Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 27 січня по 2 люте 2025 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи здійсниться бажання. І колода таракани в голові, назва якої говорить сама за себе. І так, я буду робити розклад для нас з вами, любі Терези, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо захочете особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 27 січня по 2 люте 2025 року. В яких енергіях і впала карта. В яких енергіях для Терезів пройде наступний тиждень з 27 січня по 2 люте 2025 року. І так, Терези на наступному тижні. З 27 січня по 2 люте 2025 року. Основна енергія тижня для Терезів. Особисте життя Терезів. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що або хто буде заважати Терезам на наступному тижні?
Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з 27 січня по 2 люте 2025 року. Порада для Терезів. Попередження. Давайте подивимось, чи здійсниться наше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів на нас і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. І давайте подивимось, які таракани в голові у Терезів будуть командувати парадом на наступному тижні. Які таракани в голові у Терезів на наступному тижні будуть командувати парадом. І так, один тараканчик і другий тараканчик. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта «Дев'ятка кубків». Ну, про що ця карта говорить? Говорить про те, що на нас чекає благополуччя у всіх сферах життя. От. І це буде наповнювати нас відчуттям щастя та миру. От. По цій карті йдуть подарунки долі, які сипатимуться на нас, як із рогу достатку. Люди та події налаштовані на нашу користь. Хороший період для всіх починань, світла полоса, намічені цілі можуть втілитися в життя. Карта застерігає від самовдоволення, егоїзму та надмірностей. Не нехтуйте проханням та інтересами оточуючих по цій карті. А також не будьте надто сором'язливі та скромні. Ви багато працювали і цілком заслужили своє свято. Щиро радійте своєму благополуччю. Розділіть радість з найближчими людьми.
От, по цій карті. Значить, але карта радить, що ви святкуйте, але впевніться, що удача швидко від вас не відвернеться. Тому посвяткували трохи і починайте діяти далі. От. А взагалі карта гарна, енергії гарні, як говориться, подарунки долі будуть сипатися на нас, як із рогу ізобілія. Отакі ось енергії. Сама доля буде підтримувати нас на наступному тижні. І так, давайте подивимося, що чекає нас в особистому житті. Чудова карта Трійка кубків. Дуже міцні стосунки в сім'ї. Кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка. От, з коханою людиною. Ідилія і порозуміння. У відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлим і добрими емоціями. І це світло заряджає всіх оточуючих. Наближається низка свят, заручини, весілля веселе, народження дітей по цій карті. Значить, самотнім радиться устроїти якийсь романтичний вікенд або побачення. Незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина, друга половинка, з якою <clears throat> ви відчуєте повне єднання. Отакі ось особисті енергії, чудові енергії у вас в особистому житті. У нас з вами, любі Терези. І так, робота. В роботі ви досягли певних висот. Випала нам семірка кубків. І тепер карта вказує на майбутні випробування. Неочікувані, але ви подолаєте ці проблеми самостійно своєю силою волі і відданістю. Ви впевнені в собі, у своїх успіхах і рухаєте з високо піднятою головою, не звертаючи уваги на заздрість колег вашому положенню на роботі.
Люди атакуватимуть вас при найменшому ваганні. Будуть протистояти вашій позиції. Завдяки вашій силі та рішучості ви легко здолаєте ці труднощі. Ви здібні взяти на себе велику відповідальність. У вас багато ідей і краще всього вам вдається індивідуальні проекти. <coughs> Ось ви досягли певних висот. Ваші партнери, ваші колеги, партнери, конкуренти залишилися внизу. Тому вони зараз хочуть зайняти ваше місце, і вам потрібно доказати, що ваш проект кращий, ваша стратегія керування, все краще. Але ви з цим завдяки своєму професіоналізму, майстерності впораєтесь без проблем. Тому що ви вище них, і ви як тараканів тапком їх пощолкаєте. Отакі ось в роботі у вас енергії. <coughs> Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав старший аркан місяць. Значить, ну що, фінансовий стан добрий, але потрібна крайня обережність. Не час хвалитися своїми доходами і робити якісь інвестиції. Стережіться людей, які хотіли б скористатися ситуацією. Слухайте інтуїцію і постарайтеся розпізнати обман по цій карті. Тому що у фінансових справах у вас буде неповна інформація. Так що не розказуйте нікому про свої доходи і не робіть інвестицій. <coughs> Вибачаюсь. І так, здоров'я. В якості здоров'я нам випав старший аркан імператриця. Про що говорить ця карта? Для жінок, якщо ви бажаєте завагітнити, то це самий гарний період в вашому житті для того, щоб завагітнити. Вагітність, благополучні пологи. Для хворіючого гарне одужання, швидке і чудове.
В якості проблем можуть бути проблеми із шкірою, папиломи, бородавки, отаке родімки. Також по цій карті проходить надлишкова вага, а також подагра. Це хвороба багатих людей. Подагра по цій карті проходить. Так що на такі симптоми зверніть, будь ласка, увагу. А так стан здоров'я гарний. Якщо організм готовий для запліднення, то, звичайно, він в гарному стані. І якщо дівчатка хочуть, жіночки хочуть мати дитинку, то якраз гарний період для цього. І так, хто або що буде нам допомагати? В якості допомоги нам випав старший аркан Шут, блазень, дурак. Про що говорить ця карта? Вона говорить: ризикуй, не бійся. Все в твоєму житті буде добре. Ризик буде оправданий, тому що дурням завжди везе. От. Нові починання якісь можливо, будуть у вас, і це вам допоможе. Ризик. Можливо, такі риси, як безстрашшя. Це все вам буде допомагати. Що буде заважати? Король мечів. Ну, король мечів це може бути так, як такий жорсткий натиск по ньому буде проходити. Можливо, ваші конкуренти об'єднаються і будуть дуже на вас натискати. Ви, звичайно, переможете, але це вам буде заважати. Порада від Всесвіту для вас, любі Терези. Навчайтеся гармонійному балансу. Брати, давати. Ну, гарна порада. Давайте подивимось попередження. Не перетворюйтеся на механізм. Будьте природним і живим. Не будьте роботом. Подивимось, чи здійсниться наше бажання.
Старший аркан Сила говорить, що бажання наше обов'язково здійсниться. От. Але при цьому потрібно діяти без агресії, проявити чуткість, прислухатись до своєї інтуїції. Значить, по срокам прийдеться для здійснення бажання прийдеться прикласти силу. От. І все буде настільки динамічно, наскільки ви активні. Отакі ось поради у вас по бажанню вашому. Дійте без агресії, проявіть чуткість, прислухайтесь до своєї інтуїції і дійте активно. І бажання ваше здійсниться завдяки вашим старанням. Давайте подивимось тараканчиків в голові. Перший тараканчик в голові — неуспівайка. Щось ми будемо медлительні на наступному тижні. І другий тараканчик — рискун. Ми захочемо рискнути. І ризик буде оправданий, тому що це буде допомагати нам. Отакий ось розклад у мене получився для вас, для нас з вами, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!